Добрий раночок. Я вам показувала, як я зрізала цибулю і базилік. В цій банці оця цибуля. Оце раніше сушилося. Я сушу багато, тому що, я ж вам казала, роблю приправи не для продажі, а собі. Дочкам, собі трошки, когось пригощу. А це оцей базилік. Я пообривала всі гіллячки, щоб були тільки листочки. А це разом сушила сьогодні. Ну, не сьогодні, а вчора. Вчора. Я ж вчора ставила. Дивіться, скільки висушила ще разом із цим, що сушила цибулю, базилік, м'яту. М'ята це для чаю буде. Насушу цілу баночку, хай буде. Валя моя любить м'яту. Але каже: "Мам, я її п'ю тільки зимою". Ну, то я буду насушувати, що мені. У мене 20 таких холодків, як така гара-гара. Запахи не перед це є, знаєте, дуже добре. Я як купувала сушилку, то я хотіла, щоб не перемішувались запахи, щоб лотки не міняти. О, закриваю, щоб не випаровував, ну, не видихувався запах. Щоб лотки не міняти, бо є такі сушарки, що треба міняти лотки. От. А тут все тако ставиш. Отут можна рибу, тут можна цибулю, вверху можна щось солодке, фрукти, пастилу, запахи не перемішуються. Ото я таку хотіла купити. І купила. Ну, вже вона в мене, бачите, дев'ятий рік. Дев'ятий рік. Трошки мені її попортили шнура. Нема слів. Не буду лучше говорити. От. І таке, отака цибулька вийшла. Бачили, з тої цибулі, ну, вона не напхана. З тої цибулі, що я вирізала, що тут лежало на столі, вийшло от стільки цибулі цей раз. Тінь падає, цибулька гарна, тому що я сушу при правильній температурі. От, тут намальовано, де воно? Де це воно? О, тут. О. Бачите, тут в мене оця штука і намальовано, що сушить і скільки цього, температура тут. То я оце сушу, он і тут температура. То я це сушу при 45 градусах. Трошки довше, але ж виходить нормальне. Та й таке. Хто має ізідри, то він знає, хто має таку сушилку. От. І от такі запаси. Будуть ще помідори сушені, буде морква сушена, петрушка, укроп, сельдерей корневий, листовий, потрошки, тому що і цього я більш сушити не буду. Хватить.